Доброго дня, мої любі! Рада вас вітати на моєму каналі. А, саме з цим я хотіла розпочати наше відео, але десь мій звук зник, тому я показую вам свою зачіску, ділюся новим манікюром. Матвій розповідає про свої плани на суботу, оскільки в нас було в планах піти до перукаря, бо Матвійчик сам собі намагався робити зачіску. Потім він намагається наскаржитись на Вікусю, я йому розповідаю, як не потрібно робити. Тому напишіть мені, будь ласка, як вам моя зачіска і що вам подобається. Також це вже я в дорозі до свого майстра-бровиста, до своєї Янусі, неймовірна людина, неймовірний майстер. Я дуже завдячую їй своїми гарненькими брівками. Обожнюю її і її майстерність, тому біжу до неї, вже трошки запізнювалася. Тут є ще без брівок, у мене моє волосся розвивається, аж так дивно на себе дивитися. А ось я вже від майстра після брівок. Щаслива, задоволена своїм виглядом, обожнюю результат, який я отримую в кінці. Виходжу вже від майстра і буду бігти додому по Матвійчика, маю забрати Матвія, і в нас з ним були дуже великі плани. Це відвідати перукаря і купити взуття, бо в нас Матвій виріс зі своїх ботиночків, і ми мали з ним купити нові. Тож я дуже поспішаю додому і буду бігти далі працювати.
Це хто?
Це я.
Зробив вже зачіску? Ні, ну на вулиці не показують, ми потім покажемо. Куди ми їдемо з тобою?
Зараз ми ждемо трамвайчика і будемо їхати по кросівки.
Стань біля мами.
А він сюрприз.
Матвію, будь ласка.
Я свою тебе зніму.
Будь ласка, син. Навіщо ламати?
Я свою не знімаю.
Ти знов?
Ні.
Давай бігом.
Ну просто
Матвій, дочитуй, що треба Руді Муді почитати. Будь ласка.
Я подивись, скільки тут можна прочитати. І там не надо читати. Меня пістолетик займете. Бо якщо я не буду тебе слухатись, ти мене знімеш і так відправиш. Я правильно кажу?
Конечно.
А якщо тебе буду слухатись, нам е, в п'ятницю рано треба паузу там річку, короче, коли ми приїдемо це Карпати, то там може будемо ловити форель і її їсти.
Матвійчику, будь ласка.
Помниш, ми це ходили до Мольфара? Там вроді було...
Давай.
Я що, що? Ну, малюй, що ми ходили.
Мені Ріта малювала таких от котиків. Я зараз
Я буду... Я піду Віку стать, коли вона дорогу.
Ти вже дочитав, Матвій?
Да.
Ні.
Ні, ти де читай?
Матвію?
Я тобі.
Ні, ти йдеш сюди твої речі.
Мама, подивись на ту пані. Вона хоче виставити тут. Мама, а подиви, яка миленька дюбка. Марго, дюбка.
Сину,
Мама, зараз Марго твої вазони переверне.
вона мій вазон не переверне.
Вазони! Якщо...
О, ти вже тут, да? Хто тобі дозволив? Хто тобі дозволив? Скажи мені, будь ласка. Матвій, тікай звідси.
От Маргоську люблять. Да, мам? Мам. Маргоську всі люблять. Ти, я, Віка, тато. І Маргоська сама себе. А Маргошка нас любить. Да? Вона...
О, вже й тато прийшов.
Тато! Тато, ти це не бачив, Марго просто на мамини, на мамину, там, де вазони стоять, Марго туди залізла і хотіла мамині вазони перевернути. А мама не забрала.
Дочитай.
Я водички.
Що ще?
Закрий вікно.
Я тебе щось попросила. Зараз прийде тато з тобою читати. Ні, сядь читати.
Закрий вікно. Закрий вікно. Мама, закрий вікно. При, пригадаю. А що пригадати? Пригадаю.
А що треба пригадати?
Пригадаю. Іди.
Добре.
Пригадаю.
Не знаю, яке лихе мене сьогодні вкусило, але мені щось занадто захотілося навести лад на поверхнях в кухні, взагалі в кухні. Я не люблю ось цей сміттєвий шум, який виникає. Мені неприємно, я можу терпіти, от, але все одно, коли я бачу, що я починаю дратуватися, мені то потрібно прибрати. Все починалося з невинного миття плити, яке в результаті переросло в глобальне прибирання на всій кухні. Тому, якщо ви любите мотиваційні відео на прибирання, пропоную приєднатися до мене і разом зі мною, можливо, на фоні, можливо, паралельно, а можливо, вам потрібно переглянути, да змотивуватися. Тому приєднуємося. Якщо ви не хочете прибирати, вам просто потрібна якась мотивація, беремо каву, смаколик і насолоджуємося переглядом. А я увімкну вам музику і буду далі прибирати.